Кольоровим. Дивіться, які смачні шоколадки я знайшла. Розкладую шоколадки по тарілках, потім заливаю молоком. І додаю трохи вогнику. Розплавимо все. Клас! Весело та швидко. У мене вийшло дуже миле кольорове какао. Який жах. Річ, допоможи влаштувати пранк. Тобі потрібно поміняти етикетку на баночці з написом «Сіль» на цукор. Давай, я вірю в тебе. Молодець, Річ, ти справжній відданий слуга. Ой, тобто друг. Так, так, це те, що мені потрібно. Додаємо цукор в кожну тарілочку з кольоровим какао, щоб було дуже солодко. Думаю, що достатньо. Кольоровими шарами заливаємо все в кухоль і прикрашаємо смачнішими взбитими вершками. Вуаля! Ах так, головний інгредієнт – маршмеллоу. Вставляємо милого єдинорога та трубочку. Готово! Як вам?